Сортуємо мусор е, в одну ялинки, там, в другу машину мусор. Дві-три машини в день, це одна машина десять кубів. Десь через тиждень, через два після Нового року так був пік. Зараз трохи менше.
Ставили ялинку, так було діло. У нас два було варіанти. Для дитинки така фетрова, щоб на наліпках, е, і справжня маленька була. Вже закінчилося свята, то ми вже, ну, у нас є бабуся, дідусь м, в селі, то ми віддали їм е, трошечки, щоб підтопили е, в грубки.
Станом на сьогодні сто дев'яносто чотири куба ялинок було вивезено, зібрано. Ми їх збираємо на території міста, люди викидають біля контейнерів майданчика. Ми приїжджаємо своїми спеціальними транспортними засобами, збираємо і вивозимо на утилізацію до комунального підприємства «Екологія».